Колір чотириста сімдесят один Colour Bomb є найтемніший відтінок в палітрі, який тонує темне волосся. Він підходить для фарбованого вже волосся або для натурального, щоб створити максимально крутий блиск. чотириста сімдесят один Colour Bomb, яку ми не рекомендуємо наносити на коріння, тому що він дуже сильно пігментує шкіру голови. А так само хочу сказати і зауважити, що цей колір не тонує і не фарбує сивину. Colourbomb чотириста сімдесят один зафарбовує волосся ось таких відтінків. Колір чотириста сімдесят один не працює на такому темному волоссі. Колір шістсот сімдесят три – це шоколадний відтінок, який не зафарбовує сивину, а дає тільки блиск і насиченість кольору або вже натуральному волосі, або пофарбованому. Шоколадна Colour Bomb шістсот сімдесят три працює на ось такому відтінку волосся. На такому темному волосі Colour Bomb шістсот сімдесят три буде давати тільки блиск і виконувати функцію кондиціонера. Colour Bomb шістсот вісімдесят один – самий яскравий колір, який зафарбовує навіть темне волосся, має неоновий відтінок. Колір шістсот вісімдесят один буде зафарбовувати ось ці всі відтінки. І навіть хочу наголосити, що навіть на темному п'ятому рівні буде яскравий рожевий відтінок. Чим світліше волосся, тим насиченіше і максимально схожий на цей відтінок буде рожевий. Колір сім сорок чотири. Це самий яскравіший рудий з всієї палітри Colour Bomb. Він підходить рудим дівчатам для підтримування кольору після фарбування, а також він підходить для фарбування натурального відтінку, який має такі відтінки природні, як світло-русявий або блонд. Чим світліше волосся, тим яскравіше він на ньому буде виглядати. Якщо хочеться отримати максимально рудий колір на світлому волосі, його краще наносити на сухе волосся і витримувати до двадцяти хвилин, потім змивати холодною водою. сім сорок чотири буде працювати на волосі, яке має ось такі відтінки. Чим світліше волосся, тим яскравіше буде відтінок. сім сорок чотири – це яскравий рудий відтінок, який не дає а, колір на отакому темному волоссі. Колір сім сорок сім – це рудий, а, який максимально природній. Він не яскравий, не сильно насичений, він буде виглядати максимально а, схожий на натуральний рудий колір. Працює він на русявому волосі, світло-русявому і блонді. Чим світліше волосся, тим яскравіше буде відтінок. А, він має класну дію підтримування кольору після фарбування. Колір сім сорок сім не буде працювати на такому темному волосі, як відтінок. Він буде працювати тільки як кондиціонер. Червона Colour Bomb сім шістдесят шість найяскравіша із палітри Colour Bomb, підходить для яскравого креативного фарбування, дуже швидко фарбується і класно тримається.
Колір сім шістдесят шість Red буде фарбувати волосся, зафарбовувати, давати яскравий відтінок на ось такому кольорі натурального або фарбованого волосся. Але на шостому рівні він давати буде більше блиску відтінку, ніж на десятому. Colourbomb сім шістдесят шість не зафарбовує таке натуральне темне волосся, але вона залишить приємний червоний відтінок. вісімсот сьомий мій улюблений відтінок Colour Bomb, тому що він дуже класно проводить нейтралізацію жовтих рудих відтінків, класно підтримує русяве волосся і е, має в собі ефект е, максимально природнього відтінку. Colourbomb вісімсот сім дуже класно працює на такому світлому волосі, що й має ефект нейтралізації жовтого відтінку в русявий. вісімсот сьома Colour Bomb не буде давати відтінок на такому темному волосі, тільки ефект кондиціювання волосся. Колір вісім тридцять чотири підходить для натурального рудого відтінку, бо це карамельно-рудий, а так само підходить для підтримування вже фарбованого волосся, яке має максимально натуральний рудий відтінок. Фарбує світле, дуже світле волосся. вісім тридцять чотири Colour Bomb буде мати відтінок на ось такому світлому волосі. Колір вісім тридцять чотири не буде мати відтінок на такому темному волосі, буде виповнювати функцію просто кондиціонера.
Colourbomb дев'ятсот шість – це максимально світлий відтінок, який підходить блондинкам. Максимально світлий колір зафарбовує, дає відтінок, більше використовується для нейтралізації небажаних відтінків.
Колір дев'ятсот шість буде рожевий тільки на ось такому світлому волосі. На волосі, яке має восьмий-дев'ятий рівень, буде тільки легесенький відтінок, який буде трошки коригувати цей колір. Якщо ви хочете, щоб відтінок був на максимально яскраво рожевий, ми рекомендуємо все-таки брати ось цей номер шістсот вісімдесят один. На темному волосі колір дев'ятсот шість не працює як пігмент, він працює тільки як кондиціонер.
Colourbomb дев'ятсот вісім розроблена для того, щоб прибирати жовтий відтінок на блонді. Вона не є така яскрава на волосі, як ви бачите, інтенсивна. Вона просто виповнює функцію прибирання жовтого відтінку. дев'ятсот восьма Colour Bomb не працює як відтінок на ось такому натуральному волосі і працює тільки з освітленим волоссям на десятому рівні. дев'ятсот восьмий відтінок Colour Bomb з от такого жовтенького перетворює на ось такий холодний відтінок волосся. Colourbomb дев'ятсот одинадцять розроблена спеціально для того, щоб підтримувати вже існуючі холодні відтінки. Вона не підходить для нейтралізації жовтого. Або дуже класно його використовувати на натуральному відтінках. дев'ять одинадцять розроблений спеціально для підтримки холодних відтінків блонду.
Як самостійний фарбник він не прибирає жовте, жовтий відтінок волосся. Colourbomb дев'ятсот одинадцять не бажано наносити на теплі відтінки волосся, щоб не було брудного кольору в результаті. Колір дев'ять тридцять три розроблений спеціально для блондинок, для того, щоб робити теплий колір волосся. Якщо у нас ситуація в тому, що волосся дуже освітлене, пошкоджене, має рівень там, умовно десятий, одинадцятий, максимально світлий блонд, на якому не тримається відтінок попелястий, чи а, ви б хотіли фіолетовий відтінок, будь-який відтінок не тримається, це говорить про те, що волосся доволі пошкоджене і пусте. Що ви можете зробити? Оцей відтінок дев'ять тридцять три зробить вам максимально а, теплий відтінок, який можливо на світлому волосі, при цьому, при цьому він дасть вам якби підложку під фарбування. Тобто, якщо ви будете використовувати в домашніх умовах дев'ять тридцять три, ви будете нашаровувати його на білий-білий блонд, він не буде жовтий, він буде максимально природньо золотистого відтінку і на ньому буде краще триматися колір волосся після фарбування. Для якого саме волосся підходить дев'ять тридцять три? Саме цей колір Хані підходить тільки для блонду. Якщо ми його будемо наносити а, умовно на русяве волосся або темне русяве, воно буде виконувати функцію просто а, кондиціювання. Колір дев'ять тридцять три підходить для натурального волосся або фарбованого, яке має рівень десять дев'ять, тобто дуже світле і трошечки-трошечки темніше, але все одно світле волосся. В цьому випадку ви побачите відтінок дев'ять тридцять три Хані. Колір дев'ять тридцять три не буде давати відтінок на темному волосі, він буде виконувати функцію просто кондиціонера. Колір дев'ять тридцять чотири Rose Coral – це максимально світлий а, рудий відтінок для блондинок. А, його ще можна назвати як персиковий або полуничний блонд. Підходить для самого світлого волосся. Цей відтінок Color Bomb тонує тільки світле волосся. Ось такий ось. Якщо у вас таке темне волосся, в цьому випадку цей кондиціонер і цей відтінок буде працювати просто як кондиціонер. Colourbomb дев'ятсот шістдесят три відтінок розроблена для тонування блонду. Ви можете отримати дуже гарний, ніжний такий, знаєте, відтінок лосося на волосі. Для більш інтенсивного відтінку можете використовувати його на сухе волосся. Цей колір дев'ятсот шістдесят три зробить рожевий відтінок на ось такій базі волосся. дев'ятсот шістдесят третя Color Bomb не тонує волосся таких темних відтінків. Колір Color Bomb десять нуль один – це прозорий колір. Він розроблений для того, щоб розбавляти більш насичені яскраві відтінки в пастельні.
При змішуванні Color Bomb тисяча першого номера з насиченим рожевим відтінком ми можемо отримати більш прозорі пастельні відтінки на волосі. Він не працює самостійно, не дає відтінок, крім а, як ефект кондиціювання. Color Bomb десять вісімдесят один є найпопулярніший колір серед блондинок. Чому? Тому що він не дає якогось такого, знаєте, неприємного сірого відтінку. Він якраз а, максимально бежевий, трошки навіть з фіолетовим відтінком нейтралізує блонди, не бажані жовті відтінки. Колір десять вісімдесят один буде гарно працювати з десятим рівнем відтінків і робити з нього ось такий приємний холодний відтінок волосся. десять вісімдесят один не працює на волосі таких відтінків, навіть на десятому, на дев'ятому рівні він буде просто робити блиск.